Звичайно, що, напевно, найбільше запам'ятається цей день для наших наймолодших, тому що прийде час, і колись вони зможуть своїми діточками підійти і показати, яке дерево вони садили.
Багато заходів проводиться на честь 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішній один з заходів, нехай невеличкою лептою, впаде, вкладеться, вплететься у цей вінок шани нашому Кобзареві. Користуючись нагодою, я ще хочу згадати про одну дату. Для мене особисто і для моєї сім'ї 2014 рік, крім 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка, є рік століття отця Романа Дурбака. Отець Роман Дурбак був одним з перших вчителів в селі Ясенівці, в першій школі. В 41-му році він був висвячений на священника, і першу свою службу Божу він провів саме в Ясеновецькій церкві. І, користуючись нагодою, я завершую свій виступ віршем. Презентація, прем'єра вірша отця Романа Дурбака, який він написав давно, він покійний вже спочиває, але я думаю, він написав його до 175-річчя народження Тараса Григоровича Шевченка і свого «Не цурайтесь». Думаю, що він буде актуальний. Немов до сонця ми йдемо до тебе і молимось безгрішному тобі. Поглянь, пливе Чорнобиль хмурим небом у ядерній настрашеній добі. Втиши наш страх, безсмертний наш Тарасе, твій геній люд, мов світоч прославля. Без слів твоїх безкомпасна ми маса, і на віки нам не пробитий шлях. З тобою в славі, рідна Україна, з тобою ми свободних днів народ. Ти проясни нам небо голубинне своїм пророчим голосом висот. Чужому ми навчаємось літами. Та ось свого, щоб не забули ми, щоб до свого горнулись, як до мами, як до криниці спраглими грудьми. Я переконаний, що сьогодні посаджений сад стане символом віри, надії на краще майбутнє для нашого народу, для нашої держави. Слава Україні!
Сьогодні у нас в школі велика подія, яка присвячена 200-річчю від дня народження великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми живемо в дуже складний час в нашій Україні, в нашій державі, адже лякають брязканням своєї зброї наш окупант-сусід Путін, який старається все більше захопити нашої України. Ми багато втратили, бо втратили прекрасний куточок природи, Крим. Але ми надіємося, що більше цього йому не вдасться зробити. Звичайно, важко дивитися і слухати по телебаченню, коли виступають ті люди, які були в полоні, які тяжкі тортури, які муки, як переносили вони. І ось мені нагадується, коли я слухала Гриценка Олексія, які говорили, що 3 дні вони були голодні, 3 дні не давали їсти, скотчем позв'язували руки, ноги і були великі допити. Один питав окупант, а другий бив, а другий збивав. Звичайно, цей час якраз співпав із часом Великого посту, коли Ісус Христос терпів муки, страшні муки за нас, українців. Але Ісус Христос воскрес, і ми думаємо, що наша Україна також воскресне, що наш окупант відійде. І цей сад, який ми сьогодні садимо, ці маленькі дітки, це якраз випаде на їх долю, коли він буде розцвітати, і тоді буде розцвітати наша Україна, тоді наше життя буде також розцвітати, і тоді ми заживемо щасливо і радісно в нашій неповторній державі, в нашій неповторній Україні. І я думаю, що ми, наші діти, покоління, яке сьогодні тут садить ті дерева разом зі своїми батьками, дочекаються щасливого, радісного життя в нашій державі. І я думаю, що наші думки здійсняться. І я думаю, що до Дня Воскресіння Христового і воскресне наша Україна, що більше не вдасться окупантові, нашому сусідові, зайняти кордони, які вже міцно і міцно укріплені нашим військом. То дай Боже, щоб до Воскресіння Христового ми дійсно рано заспівали «Христос воскрес», а разом з тим і воскресла наша Україна. А наш сад до цього часу вкриється бруньками і з'являться перші листочки, і з'являться перші квіточки на цих чудових деревах.
Свято 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка наш навчально-виховний комплекс широко відзначаємо. То не тільки цей сьогоднішній один захід, що ми зробили. Ми протягом 2014 року відзначаємо і будемо цілий рік відзначати. В нашій школі проводимо різні виховні заходи. Перед було велике святкування до дня народження Тараса Шевченка разом з будинком просвіти сільським. Великий, великий урочистий концерт. Потім кожен клас на якусь тему проводив. Гарно у нас пройшов захід в дитячому садочку, читання поезії і співи дитячий садок. Провели захід на високому рівні псалми Давидові. Ми маємо також Ми є волонтерами територіального центру для перестарілих, який в Золочеві. До Шевченка виступали з виступом, присвяченим до дню народження Шевченка. Там вже кілька разів були. Так само в Новошенці ми ще поїдемо і будемо. Зараз ми садимо цей сад. Я хочу завдячувати цим деревам, які нам подарував. Це депутат обласної ради Кіт Андрій Богданович, також директор фірми «Княжі лани» Починок Андрій Іванович, депутат районної ради Гулик Андрій. Ну, та багато. Я їм щиро вдячний за розуміння, і вони на будь-який поклик вони розуміють і приходять це. Я хочу також подякувати, що сьогодні жаль, що не був Тарас Іванович Батенко, який є меценатом нашої школи, великий. Ми обновили школу, нові вікна пластикові, дах і так далі. Це все. Але на цьому ми ще не закінчуємо. Ми ще в майбутньому будемо садити калиновий гай. Тема Шевченко, жінки в творчості Шевченка і в творчості, і в житті Шевченка. Готуємо площу і будемо садити так само сквер чи калиновий гай до присвячену Небесній Сотні. Вже хочу ще подякувати лісничому Ігорю, нашому випускнику Повзанюку Ігорю, який так само допомагає нам і допоміг в придбанні цього матеріалу. Все робиться для того, щоб ми відчували себе великими українцями. Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.